Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, зараз з вами детально поговоримо про Kentavr п'ятсот чотири F. Вже на нього був відосик, відосик був так ознайомчий, просив вас написати, про що вам краще розказати. По ваших проханнях, як завжди, зараз будуть всі розміри, довжина, ширина, висота. Затронемо тему цього бака. Хтось же тут, не знаю, має задихнутися, коли поставить кабіну. Хтось має не попасти в ту дирку. У мене таке враження, що ти візьмеш, бляха-муха, ту каністру, отако станеш тут і почнеш оце на ню лити туди. Ну, як мінімум, ти візьмеш лійку. Правильно? Нема лійки, ти візьмеш батлашку, вирізеш, ну, обріжеш, будеш через ню лити. Або ще краще візьмеш двадцять гривень чи п'ятдесят, не знаю, помпа ручна є. Груша, як її називають. Поставив і перекачуєш собі. Ну, кожному своє. Зараз ми до бака вернемося. Як на мене, бак тут правильно зроблений. Просто треба розуміти, що має бути завжди вибір. Має бути вибір. А про це зараз ми з вами поговоримо. До чого тут вибір? Це буде в кінці, так що кому ліньки це все дивитися, перематуйте ближче до кінця, там буде все більш подробніше. Значить, ціна вісім тисяч чотириста американських президентів вже мертвих. Єсть. Груз спереді одинадцять чотири, ой, тьфу ти, одинадцять кіло, чотири штуки. Хто купе на вашому місці, що б я зробив? Ці чотири вантажі я би нахрен зняв взагалі. Це сорок чотири кіло, для нього, откровенно, це мало. Я би їх зняв і ці ще грузи викинув і продав. Ще б якусь копійчинку заробив. Сам би зробив би що? Правильно, хто в темі? Саморобний вантаж. Елементарно з бетона, так як ми робили на шифінг. Зробив собі його сюди-сюди, десь в районі ста кіло. Головне, щоб можна було його з кимось підняти і повішати. І все, то таке. Або вже мудруйте, як його поцепити самостійно. Но на вантажах я б ще заробив би гроші і зробив би сюди вантаж в районі ста кіло. Для нього це було би вже більш-менш щось дай напередку, тому що фігня потужна.
Кажуть дуже осознані люди, що мост тут сороковочний. Ну не знаю, де є деякі сороковки, яких мост ще менший набагато. Тут аж спереді мост потужний, нормальний. Тобто там лопата, кун, хто хоче цепляти, воно витримає. Питання до заднього. Задній, да, можна було би і потужніше, але маємо те, що маємо. Коротше, вантаж советую вам робити міцніше, тому що база йому це дозволяє. Є. Ззаді ми маємо на двох колесах також вантаж. Народ, яка його вага, вам не скажу точно. В тих бумажках, яких я рився в інтернеті, пише двадцять шість кіло один. Тобто загалом це буде п'ятдесят два кіло на задню оську. Ну, на ньому нічого не пише. Так що маємо то, що маємо. Далі. Якщо взяти його масу, то можна зробити висновок, що в нього десь тягове буде в районі дев'ятсот кіло. Ну, по поводу тягового, це вже нам скаже той дядько, який візьме його, зажене в ліс, прицепить ціле дерево і буде волокти. От тоді він нам і скаже, і покаже, є в нього то тягове, чи нема в нього того тягового. Єсть. Дальше. Довжина від цього вантажу. Це особливо тим, хто має в гараж його запихати. До ось такого состояння навісочки. Навісочку можна підняти вище, буде трошки менша довжина. Складає три метра сімдесят п'ять сантиметрів. Якщо брати висоту, то ж дивіться знову висота. Е, брав, міряв тільки одну, це по глушаку. Глушак ви тут міняти не будете, тому що хіба що будете робити якийсь переходник сюди. Але я думаю, ви морочитись не будете. В такому положенні його висота два метри чотири сантиметри. Може десь бути похибка на сантиметр, тому що, самі бачите, тут отакого я вроді би і рівняв, і ставив, чорт його. Ну, два і чотири на даний момент железно є. Так що дивіться, ваш ангар, чи дозволить йому в'їхати, чи не дозволить. А там же, якщо що, то болгарка вам в поміч. Єсть. Колеса передні вісім і три на двадцять, задні дванадцять і чотири на двадцять вісім. Може, завдяки і цим колесам він виглядає таким здоровелячим. Просто капець. О, маса. Не пам'ятаю, чи казав масу. Маса у нього тисяча сімсот сімдесят п'ять кіло. Но порився по різних істочниках і на різних істочниках і тисяча шістсот, і тисяча вісімсот. Я взяв, вибрав той істочник, де була серединка. Отак от. Можливо, є якесь відео там, де бригадір або ще хтось його важив на цьому, на вісах там на колгоспі. Но я такого не бачив. Якщо хтось бачив, напишіть в коменті, щоб ми всі точно знали. Далі, переходимо назад і давайте по колії.
Отже, колія внутрішня, так як він на даний момент стоїть, в нього складає дев'яносто три сантиметри, центральна метр двадцять і зовнішня метр п'ятдесят. Отак от. Ми ще сюди назад вернемося. Кое-що вам покажу, розкажу свою філософську думку. Якщо брати по агро і дорожньому, він і так високий, зараза, но... Ой, агро сорок, дорожній тридцять шість. Знову ж таки, щебйонка, камінці, воно все нерівне, блін, не знаю, може десь там два-три сантиметри різниці є. Ну, орієнтуйтеся на сорок і на тридцять шість. По большому счету, в свою кукурузу, якщо ви будете брати іменно, щоб в полі в кукурузу влізете, вона зійде, ви будете бачити чітко рядки і зможете її промотижити, так як вам потрібно. Ой, тепер давайте по самому трактору. Спереді гідроциліндр двосторонньої дії, в захисті якому не якому, як завжди, то есть китайці тут плюс-мінус старають працюються, працюють в цьому плані. Якщо брати під капотку, то теж звертаю вашу увагу. Бляха-муха, примерзло. На що зверну вашу увагу? Дивіться, тут стоїть КМ чотириста дев'яносто п'ять Б Т сто п'ять С п'ять. КМи хороші, КМи ходять, іноді, да, в них є ганч, но плюс в чому, запчастину знайдете, КМів багато. Но звертаю увагу, оце після чотириста дев'яносто п'ять сто п'ять С п'ять, це йде модифікація двигуна. У нас в Україні їх є як мінімум дві чи три, я знаю. Точно не скажу, здається, три я бачив. Дві то точно. Яка між ними різниця, біс його знає. Але вони є. Це щоб ви орієнтувалися. Е, так, по двигуну, що тут у нас пише? Маса двісті вісімдесят п'ять, робочий об'єм два. А ну чекайте, там погано видно, зараз вам скажу. Робочий об'єм дві тисячі вісімсот тридцять шість, обороти дві тисячі чотириста. Плюс свічка накалу маєте. Ой. Масло влізе вісім з половиною літрів сюди, в поддончик, що ви розуміли. Бак на шістдесятку. Два НШ, один на навіску, другий вам, щоб руль легше було крутити. Генератор. Ще мене радує, що є оці всякі трубочки для охлаждайки, бачки, що нічого не буде у вас таляпатись по землі, а будете економити. Бо хто б щоб не казав, залити сюди того антифріза літрів з десять примерно. Ні, тут, мабуть, десь сім-шість влазить. Ну, будемо все одно будете брати в районі десятки, щоб розводити. То жалко його потім на землю розливати. Але то таке. Плюс сюди ще б теж щось би придумав, щоб воно просто не розігрівалося, не викапувало.
Так, спереді по двигуну все розказали, показали, все, що бачимо. Ну, фільтров богадельня, тільки міняйте, все, що можу сказати. Дальше. Давайте тако, ка пе пе. Ех, ка пе пе у нас тут з реверсом. Якщо брати стандартну ка пе пе, тут чотири вперед, плюс повишені, понижені, плюс реверс, і того вісім передач вперед і вісім передач назад. Сцеплення дводискове. Гідросистема, що хорошо, роздільна. Хто б що там не казав, гідросистема роздільного типу, за нею майбутнє. Не знаю, блін. Може десь там об-, ну, спільна ванна це хорошо, але я для маленької людини, яка купує маленький трактор, в спільному нічого не бачу. Це тільки лишні гроші при обслуговуванні. Отак от. Притом можна такого тріпака хапанути, що там аж трактор кашляне. Є. ВОМ на п'ятсот сорок і на тисячу. Навіска може взяти, теж перерив багато інформації. Взяв середнє вісімсот кіло. вісімсот кіло я знайшов в одній інструкції в середньому. І виглядає так, що воно його підніме. Це є. Далі. Саме елементарне. Панель датчиків. Бачите, воно все в заморозку, в снігові. Міг би його і обтріпати, показати. Повірте мені, там все виглядає дуже прекрасно, все електронно, датчиків богадільня. Треба купляти віддільну інструкцію, щоб розуміти, що тобі показує який датчик. Ну, це плюс. Говоримо про вибір. Має бути вибір. Цей трактор буду вважати я універсальний. Там ви вже дивіться кожен під себе, під те, що вам потрібно. Тому що вибираєте по гаманцьові і вибираєте по тих ваших потребах. Хтось може сказати, шістдесят літрів малий бак для такого трактора. Згоден. Каже, типу, ставте його сюди. Але тепер дивіться, можуть вам поставити сюди, знизу він десь буде, мабуть, на літрів вісімдесят, легенько сюди влізе. Ну, який буде прикол? А якщо людина цей трактор буде використовувати і в себе по городах, або десь там на якомусь полі невеличкому, і захоче з ним зганяти в ліс. Оце іменно варіант поле-ліс. Обосную. Якщо ви сюди втарабаните здоровенний бак, то, як на мене, це трактор вже чисто город-поле. Все. В ліс в ньому їхати трошки небезпечно. Тому що, хто б що не казав, зловити колію, а в лісі є колія, причому глибока, може бути гаплик баку.
Друге. Зловите ломаку по колесі, може бути гаплик баку. Третє. Застрягнете, ви сядете на бак. Як не крути. От і все. А в лісі, самі подивіться відосики, які там дороги, як там люди їздять. Тобто, бачок тут – це вибір для тих людей, які думають на ньому гоцати в ліс. Да, може в тебе в лісі там чуть ли не асфальтова дорога, то можна і так легенько з'їздити. Але якщо ти його будеш брати з розрахунку на те, що кожна осінь чи там літо в тебе буде жорсткий лісотряска, оце воно. Мало, отуди цепляєш ще пару каністр і льотаєш, як воно має бути. Це чисто моя суб'єктивна думка. Під вибір кожному. Там же дивіться самі по собі. По навіски, що хочу сказати. Крепко, але для такого трактора хотілося б крепше. Як на мене, от іменно під п'ятдесятку вже не вистачає цього циліндра гідросистеми принуділки, що воно працювало на ній. Бо як не як, хоч і це виглядає крепко, хотілося б крепше. Ну, ми такі люди, нам скільки не дай, нам все одно мало. Тут все воно гарно, красиве, крепке, потужне, але хочеться би ще. І вам треба буде сюди додатковий вантаж. Так що таке? Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал, пам'ятаємо, що головне це здоров'я. І всім удачі. Пам'ятайте, вибір, має бути вибір. Можна сто раз кричати, що я тут обіссю це все, коли буду заливати солярку. Але залити солярку сюди не проблема. Поставити кабіну сюди можна. Буде тобі смердіти тут. Ну це із тої епопеї, що я прийду на унітаз і обіссю все, ну в унітаз не попаду. Ну ви розумієте, ну це ж треба бути, я не знаю, криворучким таким, що мама дорогая. Трактор, який дає вибір. Тобі не треба буде їздити в лісі, або ти будеш дуже-дуже обережний. Пожалуйста. сто процентів скоро буде з нижнім баком, так як кентаври зараз йдуть. Влуплять вам сюди бак на вісімдесят літрів легенько. Ззаді поставлять два гідроциліндра і вперед. Ну все. Якщо що, коментуйте, будемо спілкуватися. А там хтось подивиться наші ваші коменти і зробить собі правильний вибір. Все, всім до побачення.